Непоказний хамелеон, то жовтий, бачте, мов лимон, то сірий, наче дикий слон. Він мовчки стежить крадькома, то правим оком, то двома, як огляда його юрма. Аж ось принишкне він за склом, застигне, мов би й не було нічого там, ні-ні. Звідкіль не глянь, чи то сучок, чи то покручений листок, чи грудочка сушні. Мовчання золото, повторює матуся. Чому не срібло і чому не сталь? А як же я? Із чого я роблюся? Бешкетниця, учитель мовить. Жаль. Гаразд, я торохтійка, я пустунка. Всі кажуть, ніби я підбурюю весь клас. Не вмію я мовчати, ані стояти струнко. Мовчання золото, я чую повсякчас. Та радше, я щаслива попелюшка. І я чудово знаю, що в мені живе маленька пташка-щебетушка і співа пісні грайливі й голосні. Мій милий, любий татку, я можу безупинно у тебе на колінах стрибати, мов лошадко. Коли про щось питаю, не кажеш ти «не знаю». І ніби сонце в дім влітає, коли твій сміх нас усіх вітає. Я вже стаю найсміливішим, а ти тримай мене міцніше. Розплющить очі кіт, в них сонце увійде. Заплющить очі кіт, до нього сон прийде. Та в темну ніч важку, коли всі люди сплять, у темному кутку два сонечка горять. Хлопчик пише музику пальчиком на мокрому склі. І це не пустощі, не примхи його малі. Він відчув її легко десь у вімлі. І, почувши музику ту прозору, що з прокола ласкоче височінь крижану, городянки серцями злітають вгору і вслухаються в замріяну дивину, у відлуння, у вулицю неголосну. І летить вона тиха й проста з надвору, музика ночі, яку дитина тремтливим пальчиком безупинно пише на склі, мов художник, картину.